А ще отака ситуація вийшла, що дитина на базарі просила купити ожину. І коли ми сказали, що ожина є вдома, Емілія дуже здивувалася. Каже, де вона в нас росте? А виявляється, що є така штука.
Це ожина садилась на саджанці. Саджанці не продалися. Зараз збираємо ягоду. Сорт Дойл. Смачна. Якщо достигша. Яка легко відривається. Яка не хоче відриватися, не рвіть її. То буде кислити. Сьогодні буде у нас перший збір її. А кому потрібно саджанці, ця сама ожина на осінь буде продаватися. Тому що в нас в іншому місті є маточник, а ягоду вирощувати ми не бажаємо. Це просто осталось не продано, то так будемо збирати.